Усім привіт, друзі! І сьогодні ми знову будемо грати в так званий Car Crash симулятор. Е, Машини будуть проти машин. Е, Тепер вісімка буде гнатись за бехою. М, Добре, добре, давайте її поставимо. сто вісімдесят, як в Жигулів максималка. Яке вісімнадцять? сто вісімдесят, ви що? Тепер переключаємося і їдемо на цій. Ой, ой, ой. Що таке? Що таке? Що таке? Ні-ні-ні! Е, просто вона слабіша, оця бешка, за найпростішу ігрову машину. Саму машину ігрову уявляєте? Ви це уявляєте? Що то вона? Вона є з- вона, ми їдемо з однаковою швидкістю. Вона мене доганяє! А! Пам-пам-пам-пам. А я від неї відриваюсь, бо я їду так швидко просто. Вона сто тридцять два їде. Я зараз сто тридцять два за мілісекунду наберу. Вона швидше. Стоп, а що до Жигуля? Чи Жигуль зможе перемогти нашу Б М В так звану? Жигуль наш їде сто сорок з чимось. сто сорок п'ять їде, як в реальному житті. А Беха їде приблизно так само. Ну, вона десь сто шістдесят сто сімдесят їде. Але то таке. Чи дожене її Жигуль? Просто, але є один мінус. В Жигуля маленьке прискорення. Так, поставимо йому прискорку і передачу максимальну. Ой, я не поставив там, я не поставив там. Який респаун? Так. І хто кого? Він вже сімдесят їде. Ва! Беха валить від Жигуля. Та ну, чому? Я не хочу все відповідати. Ай, розганяйся. Ой, він, здається, вже їде більше. Хай нас дожене. Хай дожене мене. Він вже сотку їде. А тільки вісімдесят з чимось їде собі. Тепер газ в пол.
У! А! Добре, давайте від початку. Так, друзі, я вже <clears throat> так, друзі, я вже спавню нову машину. І ставлю цей автопілот, додаємо просто нуль або якусь іншу цифру, крім мінуса. Переключаємо, здаємо трошки назад, щоб вона нормально об'їхала та машина. Уа! Фух. Уа! <laughs> Да, я відриваюсь від того Жигулька тупого. Тільки не занос, не на занос. Ну чому він його заносить? Треба було швидше їхати. Тоді б він не стукнувся, його б не занесло. Ого, беха так швидко зареспаунилась. Перший раз бачу, щоб моди так швидко респаунились. Бери більше, ніж тридцять два. Він вже сорок чотири їде. Ні. Його бере на занос знову. Ну знову ж таки, його взяло на занос. От чому просто не можна нормально їхати? А дрифтіти тільки. Як завжди, Жигулі тільки роблять, тільки що роблять, то й дрифтять. Ну, бери тридцять два, тоді тридцять чотири, тоді я... Ми вже валимо? Ні! <laughs> Мою бешку доганяє Жигуль! Та ну ви що? Прикалуєтесь? Капець. Капець. Повний капець. Давайте я тепер бешці дам. Бешку візьму. Е, дай їй якусь машину іншу. Вона її стопудово дожене. Це, не, мабуть, найповільніша машина в модах просто. А вона проти Макларена, тут небо і земля. Так, давайте їй поставимо примеру. Що дожене ту Б М В Nissan Примера. Думаю, що там. Думаю, що так, але зарано ми стартуємо швидше на Б М В, тому що він дуже швидкий. Ну, майже. Його Passat доганяв, тому я не взяв Passat. Я не знаю, яка в нього максималка, тому просто додаю нулик до шістдесяти. Давай, об'їжджай.
М, А ми вже зарано їдемо. А що ста? Що за... А він же їде. Скільки він? Він на п'ятій. Ой. Що він робить? Він його занесло там. Я буду тут їхати. Не якщо щось, щось, чогось мені хочеться тут їхати. Ні, ну він вже сюди конкретно їде. <clears throat> Короче, просто погоня це. Во там примера їде наш. Бемц! А! А як я ж від'їхав? Бем-бем-бем-бем. Давайте. Він нас не дожене, друзі. Я надіюсь, він нас не дожене, той примера дурний. Як ти назвав примеру? Я зараз тебе як дожену, будеш знати. Ти тільки сто їдеш. Я вже сто двадцять їду, ти мене не доженеш. А, я сто сімдесят! Та мене, я не, я не можу набрати сто сімдесят. А, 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 а. Не можу набрати сто сімдесят навіть. Ти тупа бешка. А, плакса, малакса. Як ти називав мене? Ніссана Примеру, як ти назвав? Я зараз тобі такого кшосу дам. Будеш знати, як мене обзивати. Я з дев'яносто восьмого року. Мені всього двадцять сім років. Як ти таке смієш робити з таким молодим нісанчиком? Ну майже. Так я ж тут їду, чого й на бік їде? А, тепер він ще й туди їде. Бам-бам-бам-бам-бам. Ой, чому так швидко? Ну, бо давайте якусь іншу машину, не цікаво. Пам'ятайте, за повільнішою машиною має гнатися швидше. <laughs> Сто разів. Окей. Давайте додам якусь машину, оцю, наприклад, замінимо її. М, Хай за нею поженеться, хай за нею поженеться. Хай за тою машиною поженеться Audi A шість C сім. <coughs> Як завжди, не знати є максималку модів, особливо Макларена і Б М В і Ауді. Не, не цієї. Іншого мода. Так, Passat B три. Проти Ауді. А, вона в сто разів швидше за мого Passat. А я майже ран не получив. Ну хіба стоп. Коли я сказав, майже не получив. Тікай, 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 тікай. Просто бери і тікай! Aror! Бери і тікай! Aror, називайте мене як хочете. Заздалегідь втікаємо собі. О, боже, як вони швидко розганяються. Ну, нема шостої, як завжди. Якщо трохи сплющено якось. Скільки, скільки вона їде? <laughs> А скільки вона цікаво їхала? Що вона так вдарилась на сто вісімдесят. Ну, я їхав сто. Це колесо? Ні, то не колесо. Прикиньте, колесо б відлетіло. О! Тікай! Ви бачите, що... А! Чисто коли ти нечайно е, банк розбив. Тікай від поліції! Така мерета. Чи як там було? А, воно двісті двадцять. Так я двісті їду. Як вона так доганяє на сорок шість кілометрів швидше за мене? Пам-пара-па-пам. А я зараз спамлюсь, ясно тобі, апкака на Ауді. Як ти мене назвав? А тобі зараз такого чосу дам. Будеш знати, як мене обзивати і красти нечайно банки. І спеціально красти. Я нечайно я каюся тобі. Я тобі не вірю! А, тікай! Passat B три тікає. Ого, він на першій передачі так. Він на першій передачі стільки їде? Що ти тупа?
Окей, окей. Так, а тепер на цьому газ в пол. Вона зараз як його дожене? Ні, ну вона як включить третю передачу, то знаєте, друзі, все закінчиться погано. Ха, тупорила Ауді, обкакана Ауді, машина та, яка ганяється за мною просто за дура. Ой-ой! Ха-ха, карма тобі прийшла, знай тепер. Тікай, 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 тікай! На першій передачі я багато набираю, знаєте всі. Ха, я п'ятдесят їду, тільки двадцять шість. Як ти знаєш мій спідометр? А отак, не питай в мене. <laughs> Вона сто сім їде. Взагалі, чому я не на першій, не на другій їду? Уа! А, ти дурний Volkswagen. Ваха! Ой. Просто закрити очі на це. Яке закрити очі? Як ти чуєш, що я говорю? А отак я чую то подумаю. Ну, ми з одної країни, може, помиримось. Я новіше від тебе. Ти старий дід, пень старий. <laughs> Друзі, мені самому смішно, як ти мене назвала. Та ти навіть мені часу не зможеш дати. Я повне маю право так робити. Якщо ти не маєш права. Маю я повне право. Ляля. Вони всі здохли. А Кемела. Її морда не побилась. Ви в курсі, що її морда не побилась? Добре, давайте ще трошки буду вимикати. Ой! Ой!
О! Уа! Де? <laughs> Тупа Ауді, як ти мене назвав? Я зараз тобі такого часу дам, назавжди запам'ятаєш. На все життя. Не дасиш обкакана. А-а-а! Я! Карма тобі прийшла від мене.